дванадцятого грудня цього року на базі інноваційного простору класичного фахового коледжу Сумського державного університету відбувся форум підбиття підсумків в рамках реалізації інформаційно-просвітницького проєкту «Конотоп. Територія добра і милосердя» у дії, до якої долучився Конотопський районний відділ філії державної установи «Центр пробації» в Сумській області. До даного проєкту були також запрошені представники державних органів влади та органів місцевого самоврядування, представники правоохоронних органів, Конотопський міський центр соціальних служб, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього і гендерно зумовленого насильства, волонтери проекту та партнерські організації.
Шановні учасники проєкту, оскільки ми підводимо підсумки, то хочеться кожному подякувати за власне особистий внесок, і навіть якщо він кожному з нас здається таким дрібним, але то внесок. І ось коли ми всі свої зусилля зорганізували, то, здається, ми чогось вартуємо і ми маємо результат, і він зазвичай позитивний. І ось ці краплинки вуличних акцій, проведених якихось зібрань, якихось активностей, ось ці маленькі краплинки, вони все одно зроблять свою справу. Як ото вода точе, так і наші ось ці заходи, якісь сказані слова, з кимсь поспілкувався, на когось подивився, відреагував на якусь дію на, або на якусь бездіяльність, то це все вплине на формування оточуючих, на формування спільноти, на формування якихось поглядів в суспільстві. І давайте визнаємо, змінились ми, останнім часом змінилось оточення, змінилось життя, змінилось суспільство, змінилися окремі різні спільноти. І ми в тому приймали участь. І воно змінилось на краще все. Єдине, що поки що нам не вдалося, це остаточної перемоги у війні, але вона близько, вона буде. І заради цього ми робимо свої справи, раді цього ми знаходимо в собі сили і мотивуємо інших.
Да, дійсно дуже приємно, що в нас у місті відбулася така, і не тільки в місті, а ще на всій території України така масова акція, яка захватила дуже багато служб. Безпосередньо з цими службами, які я вже столкнувся, то можу сказати, що це справжні фахівці своєї справи. Кожен своєму Б П Д ми там людей часто направляємо для отримання кваліфікованої безоплатної допомоги, і служба в справах дітей, і соціальної, і мобільної групи, в общем, всі-всі-всі. Тому всім хочу подякувати від себе особисто, від своїх підлеглих за плідну працю. І також хочу сказати, що Дійсно, є, я не буду вдаватися в цифри, тому що наша поліцейська діяльність завжди вона рахувалася в цифрах, показниках, в аналізі, в порівняннях. Акція сама називається шістнадцять днів проти насильства. І всі служби, всі, весь цей потенціал був направлений на те, щоб побороти. За ці дні у нас, ми сказали, лише п'ять протоколів, тому що зменшилась кількість самих звернень громадян. Тому що я так розумію, що люди через наші акції вуличні, через Фейсбук, через, я так розумію, на К С Т там якийсь ще ролик вийшов чи вже вийде. Ну, тобто дуже-дуже-дуже є результат наших всіх цих плідних дій.
Під час форуму було нагороджено подякою колектив Конотопського районного відділу філії державної установи «Центр пробації» за вагомий внесок у формуванні суспільної думки щодо нульової толерантності до домашнього та гендерно зумовленого насильства, подолання стереотипів та сприяння інформаційно-просвітницької роботи, популяризацію та підтримку реалізації проекту «Конотоп – територія добра і милосердя у дії». Наприкінці заходу учасники подякували один одному за активну участь та внесок у боротьбі з цією складною проблемою і дійшли єдиного висновку, а саме і надалі продовжувати працювати над покращенням окресленої ситуації, подоланням та попередженням проблеми домашнього насильства та разом будувати майбутнє, де панують рівновага, повага і добро.